Вітаю вас на своєму каналі. Остання сфера в цьому році, останній мій світильничок цього року. Я вирішила з вами поділитися тим, як я його створювала. Отже, як ви пам'ятаєте, я була спочатку створила заготовочку, дуже деталізовану, з грибочками, ягодками та лісовими мешканцями. Помістила її в сферу дев'ять сантиметрів та залила якісною смолою. Потім дала відстоятися та прибрала зайві бульбашки. І ось така лісова галявина у мене вийшла. Ось так вона виглядає при денному світлі, ніби лабіринти лісу, яку хочеться роздивлятися з усіх боків. Тут у мене і павутинка з скелетованого листя, і ягідки, і равлик-павлик, і оса, сонечко-бовничко, що в цій павутинці запуталось. Ну і, звичайно ж, парашутик із кульбабки. Так ось гарно вона світить в вечірній час. По-моєму, дуже гарно та неймовірно вийшло. Тож, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Сфера дев'ять сантиметрів, працює від мережі та павербанку. Більше моїх робіт на моїй сторінці в Інстаграм.